Вітаю вас на каналі! Головна героїня цього відео – тумба. Та хоч і стара, проте дуже непроста, з характером. Давайте спочатку подивимось, чим працюватимемо. Шпон позлітав частково, потріскався. Камера не передає, але під шпоном багато пустот, тобто він тримається на чесному слові. Столешня і задня стінка підбиті. Візуально наче непогана, ну здалеку точно непогана, а зблизька купа проблем. Однієї ручки немає, тумба стоїть на платформі з дерев'яного каркасу та набитого листа фанери. Тут була поличка, в наявності немає. Такі цікаві кріплення, ніколи таких не бачила, вони створюють жорсткість конструкції. Фанеру, напевно, зніму. Може і ні, подивимось. Це сосновий насінний клоп, шкідник. В нас їх дуже багато, бо поряд сосновий ліс. Їх краще не торкатись, бо вони вонючі дуже. Як завжди, починаю розборку зі стінки. Шурупчики мої кохані, не хочуть викручуватись. Тумба мені пахне шоколадом, уявляєте? Зазвичай меблі мають нейтральний запах або частіше неприємний. Але в цієї тумби запах такий приємний, солодкий, як цукерок. Зняла задню кришку, і це одразу дало розуміння, що лакували виріб в зібраному вигляді. На стиках з полицями лак стікав і утворились потьоки та скупчення. Ось бачите? Знімаю дверцята. Я взагалі-то думала, що furniture латунна. А ні, це лак. Ось такий жовтий колір. Цікаво, що там під ним. Дверцята знімала дуже довго. Шляпки шурупів з такими неглибокими прорізями, що важко ухватитись за них і тим паче прокручувати. Шуша намагається допомогти, а Міня вирішив не заважати.
І поки я мучаюсь з дверками, зверніть увагу на ніжки. Вони вам нічого не нагадують? Мені схоже на каблук туфель для українських народних танців. Ну, щось є таке. Треба знімати старі набойки з цих каблуків. Весь час роботи я шукала виробника, хоч якусь зачіпку. Жодного маркування немає, лише по непрямим доказам припустила, що вік тумби десь шістдесят-сімдесят років. Ось є підтвердження місцевого походження тумби, це нестертий олівець під лаком. За кордоном так точно не робили. Доклеювати шпон по кусочкам нереально, тому прийняла таке радикальне рішення. В процесі відчувала якийсь дивний запах, наче тухлятини. Це мене дуже здивувало і далі розповім чому. А поки викручую ручку, вона одна, на другій дверці її немає. Спробувала зняти феном лак і нічого з цього не вийшло. Будемо знімати розчинником ес пе шість. Лак знявся, але не до кінця. Знімаю шпон зі столешні. Досить гарно знімається стамескою.
Дверцята шліфую. Перший дзвіночок, що щось йде не так, виник саме зараз, в процесі першого шліфування. Шпон тріснув, і я випадково зачепила цю тріщину. Ну, тут все просто, подумала я в той момент, заклею і ділов-то. Навіть зробила латку зі знятого зі столешні шпону, щоб було красиво. Адже я точно-приточно буду зберігати цей красивий шпон на боках. Торці все одно прийшлося знімати феном, бо змивкою незручно, вона товстим шаром не ляже, розтечеться, а тонким не подіє. Психанула, вирішила відшкрести. Щоб було легше зняти шпон, мені порекомендували зробити це праскою. Але обов'язково старого зразка, щоб була рівна підошва. Саме для цього випадку мама зберігала нову праску. Жартую. Звісно, не для цього, але вона нова. Ну, майже. Подивіться тільки. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, виробник ХЕМС, Харківський електромеханічний завод. Ага, є цяточка. Виделку придеться обрізати під сучасні розетки. Ого, навіть документи збереглись.
І гарантійка. Приступаємо до роботи. Треба мокру ганчірку добряче пройти праскою, і це дозволить легко відколупати шпон. Це не трусіля, якщо що, це мої шорти зі старої літньої піжами. Ну, просто вони валялись поблизу. Кожного разу ганчірку треба мочити у воді, щоб аж текло з неї. Проте мені цей метод не сподобався, бо шпон знімався ще гірше. По сухому він хоча б відстрибував від удару стамескою, а зараз ніби ще сильніший прилип. Дуже довго і складно все йшло, але нарешті можна прибирати. Друзі, створення відео – це не лише балачки і монтаж, а й в моєму випадку фізична праця. Реставрація та редизайн досить складна ніша, а тим паче, коли автор робить абсолютно все сам один. Я фізично не можу клепати по шість реставрацій на місяць, та навіть три. Тому існування каналу і моє натхнення залежить виключно від вашої підтримки. Тож лишайте коментарі, ставте вподобайки, діліться з друзями та підписуйтесь. Ви також можете стати спонсором каналу, звісно, після того, як задонатите на зе ес у. Підтримайте наше військо та українських креаторів. Не хотіла цього робити, тобто розбирати тумбу, але прийшлось. Зняла нижню частину, цю платформу. Трималась вона на самих цвяхах, бо клей висох. Цвяхи підіб'ю тимчасово в іншу сторону, щоб не заважали. А ось другий тривожний дзвіночок. Без лака шпон почав активно тріскатись. Та не тільки тріскатись, а ще й відшаровуватись. Весь процес відновлення суттєво гальмувався саме із-за постійних підклеювань, то тут, то там. Не встигала я приклеїти в одному місці, як на очах те саме відбувалось в іншому. І я вже не знімала весь цей жах на відео, щоб навіть місце не займати. Поки все сохне, чищу задню стінку. З неї теж прийдеться знімати лак ес пе шість та вирівнювати акрилом і ґрунтом.
Отже, на зміну старому шпону я купила новий. Обирала по кольору дверцят, які взяла з собою. Один в один не знайшла. Максимальна схожість була лише у дуба. Також купила два різних клеї. І ще купила трохи шпону інших дерев, щоб ну, була різноманітність кольорів на майбутнє. Тепер буду відчищати петлі. Вони покриті лаком, тож можна спробувати його пересушити, щоб краще зчищалось. Для цього просто заливаю окропом на десять-п'ятнадцять хвилин. Коли лак побілів, по мокрому він не знімається, а коли він повністю висох, то дуже просто відлучився. І коли я вже мила петлі, раптом побачила цей напис «Сталінський ер ем пе ка Харків». Оце так знахідка. Звісно, що я побігла шукати. В інтернеті все, що відомо, це те, що раймістпромкомбінат був повністю зруйнований в тисяча дев'ятсот сорок третьому році у ході боїв за Харків. Після війни на тому ж місці завод відновлено, але тепер він став заводом механічної іграшки. Копнув ще, знайшла єдиний завод іграшок в Харкові і його місце знаходження – вулиця Чорноглазівська, двадцять один дроб двадцять три. Згодом вулицю перейменували в радянського маршала Бажанова, а потім знов в українську Чорноглазівську. Зараз на цій вулиці немає нічого, щоб хоч трохи нагадувало виробничий цех. Спочатку за завод я прийняла оцю красиву будівлю, але виявилось, що це не він. Якщо мене дивляться харків'яни, напишіть в коментарях, що це у вас таке гарне. Найголовніше, що випливає зі знахідки на петлях, це те, що вони були зроблені, вірогідно, до початку Другої світової війни в тридцятих роках ХХ сторіччя. А це значить, що і сама тумба теж. А це значить, що вік тумби може бути більше за дев'яносто років. І це так багато всього пояснює. Пам'ятаєте, на початку я сказала, що весь час відчувала запах тухлятини. Так ось, ця тумба склеєна колагеновим клеєм. Це такий клей, який отримують шляхом тривалого кип'ятіння сполучної тканини відходів тваринництва. І вони бувають кісні, міздряні та казеїнові. Колагенові клеї сильно розріджуються при нагріванні, легко вбираються в деревину та часто проходять на поверхню струганої фанери у вигляді темних плям. Видалення цих плям важке. Колагенові клеї мають здатність в вологому приміщенні розбухати та плавитись в готових виробах, що призводить до їх розклеювання.
Тепер зрозуміло, чого, по-перше, воняє, а по-друге, весь шпон почав відставати. Коли я зняла лак, деревина почала активно вбирати вологу з навколишнього середовища. І тому, на жаль, мені прийдеться закрити шпон фарбою, бо він весь в тріщинах і плямах від клею. Ніжечки, ніжечки-каблучки відчищаю вручну. Готую столешню під шпонування. Бокові закруглення на дверцятах вирівняла акриловою шпаклівкою. Шпонувати не буду. Дуже ретельно все шліфую. Грунтую отексом, бо його потім теж можна шліфувати. Мені треба все вирівняти. Але, скажу чесно, вирівняти ідеально не виходить. Ось знов пішли тріщини і відшарування. Вирішила спробувати праскою приклеїти цей колагеновий клей. Нічого не вийшло, тож клеїла знов столярним через шприць. Спробую ось таку цікаву меблеву фарбу. Кольорую самостійно. Як думаєте, в який колір? Угу. Мій улюблений синій. Я люблю всі відтінки синього, від блакитного до ультрамарина та індиго. А ця тумба в моїй уяві одразу постала як грайлива пані похилого віку, яка, не дивлячись на свої дев'яносто та зморшки, напрочуд життєрадісна та особлива. Ці різні вигадливі полукруглі форми в темних кольорах одразу зробили би тумбу агресивною, бо нагадують морські хвилі в шторм. Хоча це справа смаку. Напишіть під відео своє бачення.
Ось чому робота просувається так довго. Тому що треба багато клеїти, шліфувати, дорощувати, де не вистачає, як от на цьому ребрі обмежувач був сколотий, треба його доростити. А я переходжу до шпонування. Розрізаю шпон на шматки, попередньо виміряв всі розміри і в місцях розрізання, як бачите, клею малярну стрічку, ну, щоб не розкришити. Спочатку зроблю шпон на платформі збоку. Розмічаю і розрізаю на рівні шматки. Клей в мене дуже гарний, але дуже токсичний, тож треба екіпіруватись. Випаровування цього клею викликають рак, та й взагалі він небезпечний, так і написано на упаковці. Спочатку він рідкий, а потім перетворюється в піну, що дуже гарно на нерівних поверхнях. Він заповнює всі нерівності. У мене інфаркт міокарди. Коли я повернулась після того, як піймала і помила лапи Геннадію, клей вже почав пінитись. Тому продовжила вже з тремтячими від стресу руками. Коротше, зйомка завершилась, бо я сконцентрувалась на роботі, щоб, щоб не плакати. Захотілось мені якийсь декор на дверцятах. А ще захотілося зробити ніжки ошатними, притрушу їх золотишком. Коротше, декор вийшов гівно. Тому все зачистила і зробила мережево зі шпаклівки. Старий перевірений спосіб.
Мало не забула. Поличка. Це ж треба її зробити з чогось, бо вона відсутня. Для цього мені згодилась частина старої батьківської шафи. Я її розпиляла, вирівняла, замазала та пофарбувала. Дверцятка покриваю олією з твердим воском. Купила нову олію, сказали, що вона прозора і не жовтить. Тумбу покриваю другим шаром фарби і обов'язково валиком, щоб пом'якшити сліди від пензля. Ставлю на місце кріплення для жорсткості. Попередньо їх обробила та пофарбувала. Дірочки посилюю сірниками з клеєм. Ставлю ребро. Рівно-рівно по цвяхам, все як було. Бачите, що вилізло? Зараз по новій переробляти. На ніжки клею фетрові набойки. Повертаю платформу на місце. Добавляю клей і забиваю цвяхи. До речі, хочу дещо вам показати. Зараз на шматочку шпону я порівняю дві олії, одну прозору, а другу ту, що ніби жовтить. Пройшла доба, і як гадаєте, яка олія жовтить, а яка прозора? Ну ось і я бачу, що вони однакові. Настав час страждань. Я ніколи не підписую деталі, бо маю гарну пам'ять і кмітливість, і самовпевненість. Але це був перший випадок в моєму житті, коли я пошкодувала, що не записала, чи хоча б не сфотографувала петлі, як вони були до зняття. Ми всі звикли до того, що все навкруги зроблено за допомогою комп'ютерів рівно, чітко, ідеально, ідентично одне одному. Але на початку двадцятого сторіччя все робили вручну. Деталі хоч і схожі одна на одну, але не такі самі. І ці петлі, кожна половинка зроблена вручну.
Вони як пазли, ніби одягаються одна на одну та не підходять. І я чотири рази перекручувала, поки не побачила, що з однієї сторони, якщо під правильним кутом поставити, можна зняти дверцята, не відкручуючи шурупи. І хто тут кмітливий? Ох, нарешті двері зачинились. Та це було не все. Сучасні шурупи мають більше шляпки, і із-за цього двері відстрибують, коли торкаються одна одного. І треба шурупи в рівень. Прийшлось перекручувати на старі. Вкручую ручки. В мене були такі прикольні совушки з кераміки. Купила колись давно, багато років тому за кордоном. І ось настав їх час. Потім я поставила задню стінку і нарешті тумба готова. Кіт-контроль пройдено. Як я клеїла шпон на стільниці, розповім в окремому відео. А зараз можете оцінити результат. Сподіваюсь, вам сподобався і процес, і результат. Пишіть свої враження або питання, я все читаю і відповідаю. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!